Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Терміново магічне послання від Всесвіту. Ви саме та ресурсна самодостатня людина, ви цінність, тому що ви ресурсна, ви сильна, наповнена. З часом ви отримаєте владу в своєму житті, очистите свій простір або зрозумієте, хто в вашому оточенні саме той перевертень, який бажав мати владу над вами, маніпулювати і вказувати, як вам жити, як вам бути. Використовувати вас, одягнути на вас кандали і отримувати за ваш рахунок саме той результат, якого він прагнув, покращити своє благополуччя і достаток. Але ви відродитесь, як птиця Фенікс, ви з часом отримаєте владу над своєю ситуацією, тому що ви ресурсна людина. І ви отримаєте розуміння, хто є хто в вашому оточенні. Ви мудра людина. Але стосовно ситуації, ви розумієте, що є саме ті обставини, в яких ви не можете загалом позбутися спілкування з тими людьми, які мають жагу маніпулювати вами. Ну, тобто, наприклад, керівництво на роботі. Але ви будете проявляти мудрість, ви будете налагоджувати взаємовідносини, але не давати можливості перетинати власні кордони. І будете вибудовувати чітке розуміння пріоритетності і те, що чого ви бажаєте, ви будете рухатись до цілі і не дозволятимете нікому маніпулювати і вказувати, як вам жити, як вам бути. Зміни відбудуться по правосуддю, якщо ви будете так вчиняти і керувати, власне, ситуацією, обставиною, в яких би обставинах ви не знаходилися, якої би сфери життя це не стосувалось, то згодом ви досягнете саме те, про що мрієте і чого бажаєте. І це по кармічній справедливості. Так, врожай, покращення ситуації стосовно фінансового благополуччя і достатку. Минуле залиште в минулому. Ви самодостатня людина. І саме певний період надія тримала вас. Ви не мали можливості реально зрозуміти, чому саме ви не здобували того врожаю, того результату, якого ви прагнули. Але саме дана ситуація говорить про себе з точки зору того, що ви повинні були здобути розуміння власної сили, проявити, взяти кермо і владу в своєму житті, в свої руки, досягнути, власне, стабільності, заморозити саме тих, які негативно впливали, позбутися, очистити, пропрацювати дану ситуацію, ну і загалом досягнути того результату, якого ви прагнули. Ну або прагнете досягнути. Дякую.